630 маскувальних сіток виготовив і відправив на передову Могилів-Подільський волонтерський центр під керівництвом Людмили Михайляк. 7 років тому центр згуртував навколо себе людей, які вболівають за долю країни. Серед добровольців багато матерів, сини й доньки яких захищають рідну землю. З 24 лютого волонтери активували свою роботу, бо мають багато замовлень від захисників.
Міська рада нам знову ж надала це приміщення, і ми тут же почали працювати. Ми зверталися, ще не мали ні матеріалу, нічого. Нам саме міській раді ми брали сітки рибацькі, дуже нам було важко в'язати, але ми його в'язали, привезли сюди матеріал. Тут і нарізали, і в'язали, і все, але потім ми дуже хорошо вибрали таку лінію нашу, яка вже стала нам на сьогодні традиційною, постійною, що ми відшліфували кожний процес роботи, в нас виконують інші люди.
Тут налагодили безперервний процес виробництва сіток. Працює дві майстерні – у самому центрі та на дому. Активісти самостійно плетуть основу, нарізають стрічки, прив'язують їх до сітки. А коли плетиво готове, відправляють на передову.
Велику допомогу нам роблять люди, які знаходяться під керівництвом Погребняк Євгенії Іванівни, що вони там нарізають нам вже ці стрічки готові. Ми їм кажемо розмір, там 3 см, 6 см, в залежності від того, яка в нас сітка.
Це на дому хтось працює?
На дому у нас працюють. От ці люди, які не можуть до нас сюди прийти, але вони вкладають свій внесок у перемогу і хочуть допомогти нашим воїнам, то їх потрібно це згадати і сказати їм дуже велику подяку.
Вдячна керівниця центру переселенцям, які знайшли прихисток у нашому місті. Це люди з усієї країни – Києва, Ірпеня, Бучі, Харкова, Херсона, Покровська, Запоріжжя, Сєвєродонецька, Краматорська, Каховки, Одеси. Кожен допомагає чим може. Хтось купує нитки, дехто відсилає посилки бійцям, інші долучаються до бригади в'язальників. Став у нагоді майстер-клас від киян, які навчили правильно плести основу для сіток. У центрі переважно трудяться люди похилого віку, працюють щодня і без вихідних, не зважають на тріщини на руках і власні хвороби, бо знають, що їхня сітка рятує життя воїнів.
У нас був такий випадок, коли мені розказали, що дуже, ну, Мар'їнка під Донецьком почали бліндажі розбивати, туди стріляти. Ну, звичайно, Було неприємно нам чути інше, але коли ми їм відсилали ці сітки, вони робили такі, як муляжі. Вони самі відходили, а там залишали сітки. І вони просто ці ДНРовці стріляли на те місце, де знаходилася ця сітка, але життя людей було збережене. Це нам теж було дуже нам було приємно, це було чути.
Могилів-Подільська міська рада підтримує волонтерські ініціативи. Центру надано безкоштовне приміщення. Як тільки з'являються дефіцитні основи для маскувальних сіток, одразу спрямовують сюди. А з нагоди Міжнародного дня волонтера міський голова Геннадій Глухманюк подякував за активну діяльність, відзначив 11 добровольців центру грошовою і матеріальною допомогою.
Робота волонтерських центрів, особливо у військовий час, стала дуже актуальною і вкрай необхідною. Міська влада завжди допомагає і долучається до таких волонтерських ініціатив. І так сталося і в даному випадку. В даному волонтерському центрі задіяно багато людей саме похилого віку, тому з тісною співпрацею з Радою ветеранів ми співпрацюємо, вивчаємо їхні потреби та максимально намагаємося їх підтримати. Хочу подякувати особисто кожному волонтеру цього волонтерського центру, адже це не абияка клопітка робота, і вона є так само важливою, як будь-яка робота на даний час. Дякуємо за ваше велике серце і за бажання допомогти, і за велику віру в нашу спільну перемогу.
Сьогодні важливо надати допомогу в тилу, хто і як може. Ну, ми знаходимося в цьому волонтерському центрі, де дуже багато людей стараються допомогти. 90 більше відсотків це люди старшого віку, яким і 70, і 80, і вони сьогодні свій вклад роблять до цього. Я, наприклад, задоволений ще тим, що їх підтримує міська рада. За останній час було надано допомоги волонтерському руху, ті люди, які працюють, десь більше 10 тисяч. Також була надана і матеріальна допомога.
Зайвих рук тут ніколи не буває. Людмила Михайляк закликає долучатися усіх охочих, щоб допомагати бійцям, які мужньо захищають нашу Україну.
Якщо дві-три сітки, а з одного рулона ниток виходить 4-5, то цього одного рулона нам вистачає на 2 дні. То хто може долучитися, хто має бажання, має відповідальність перед нашими воїнами, може нам, щоб прийшли до нас і закупили нам нитки і принесли нам, а ми будемо їх використовувати далі на в'язання. Ця підтримка їм дуже сьогодні потрібна. В них, мені Вони кажуть, що в нас є сила, у нас є мужність, ми будемо до кінця захищати нашу землю і нашу Україну.
Тут усе просякнуте духом патріотизму та взаємної підтримки. Якщо не я, то хто? Україна – це моє серце. Так відповідають місцеві волонтери.
Я зараз майор у відставці. Оце як би там не було, але ото пам'ять тягне мене сюди. Як колишній військовий. Треба допомогти військам нашим. Якщо не я, то хто? Оце по тому приводу я тут.